Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 9 березня, 1110 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку над Одесою літали російські розвідувальні дрони, наче їх збили, і в Одесі дали повітряну тривогу. А так, це вперше за минулий тиждень, як на Одесу нічого не летіло, ні ракети, ні дрони. А вчора вдень росіяни балістичною ракетою обстріляли Миколаївський район. І он зараз може видно на горизонті дві якісь пожежі. Це на околицях Миколаєва, але скоріше за все це не пов'язано з вчорашнім ударом балістикою. Ну і ще сьогодні вночі над Миколаївщиною збили один іранський мопед. Ну і поновилися атаки FPV-дронами в районі Очакова. Пошкодили росіяни знову там житлові будинки, але цивільні не постраждали. Ну і тривають російські обстріли на Херсонщині. Троє загиблих людей минулої доби, 9 людей травмовані. І, на щастя, були гарні новини цієї ночі, поновилися атаки дронів на Росії. Знову там пошкоджена якась нафтова галузь. На такі новини ми чекаємо завжди.